О, дивіться, приїжджає, каже, так, я хочу займатися на охорону, у мене собака, я там пройшов уже 3 школи. Ну давайте, приїду ще до вас, спробую. Я говорю, давайте. Приїжджають. Ми ставимо фігуранта, вдягаємо його і заводимо собаку і кажемо, так, а ну скажіть команду чужий чи фас на людину. Він такий заходить, весь в амуніції, там шлейка, намордник, там такий крутий пес. Власник весь такий, типу, впевнений в собі. І такий, щас, фас. А собака сидить і не біжить. Якщо ви попадали в таку ситуацію, чи ваша собака така, пишіть нам, будемо вирішувати цю ситуацію. Щас розповім, що було далі. І вони такі, фас, фас. А хай він там попригає чи помахає руками, каже фігуранту. Я кажу, так що, все, ваша охорона на цьому закінчилась? Він, ну треба, щоб він же там його включив чи ще щось. А я запитую, слухайте, а що, кожен злодій, коли залазить, він що, кричить, буянить, він як захоче пограбувати чи когось вбити, він що, бігає, оре, кричить, щоб на нього звернули увагу? Ні, він це робить спокійно. Тепер робимо висновок. Ця собака так і не побігла кусати порушника. А чому? А тому, що неправильний підхід був до навчання, це дуже важливо. Це як актив і реактив. Працювати з цим треба вміти. А коли люди працюють на майданчиках, коли збирають карусель, дуже багато собачок, всі лають, всі такі заряжені, всі працюють. Це називається реактив. І коли працюють з реактивом, то собака нормально реагує, нормально кусає. А коли це спокійне відношення у порушника, то не завжди собака піде кусати. І хочу розповісти, вже пройшло більше 20 років, 20 років назад був випадок. Мене набирає людина, каже, мені треба конфіденційно, щоб ви понавчалися в мене. Я кажу, що трапилося? Ну, каже, до мене повинен був платити зарплатню, взяв всі кошти, ну, додому забрав. Я не знаю, там, мені ж в деталі мене не посвящали в це. Але він каже, до мене підійшла людина і сказала, віддавай всі гроші, які в тебе є в портфелі. Він знав, що у нього є гроші. Підійшов тихенько, достав пістолет, направив на власника, а він був з собакою. І каже, давай сюди, давай сюди всі кошти з портфелем. Він віддав, каже, я уйду, не вздумай кричати, нічого, бо застрелю тебе і твою собаку. Собака нормально реагувала, сиділа, вона не знала, що це, вона не знала, що таке пістолет. І це було дуже печально. Собака не охороняла. Навіть, ну дивіться, це давайте так, небезпечно, коли людина взагалі з оружием, ніяких грошей воно не вартує життя людини, щоб не наражати себе на небезпеку. Але власник захотів, щоб я конфіденційно поїздив, позаймався. Коротше, ми навчили собаку, що хто б не підійшов на 3 метри, вона їла всіх.
Після цього ветеринар не мог зробити ні одного уколу. В мене ще не було стільки досвіду, це було більше 20 років назад. І собака не підпускала нікого, крім власника. І ми мали що? Що собака реагувала на всіх агресивно, хотіла з'їсти всіх. Так, вона була гарним охоронцем двору, гарним охоронцем власнику, але потрібно було заплатити за цей досвід дуже багато коштів. Тому я кажу про те, якщо ви хочете, щоб собака атакувала і робила, це потрібно під якісь задачі робити. І собаці потрібно це пояснювати, треба підготувати до цього, а потім тільки буде охоронна собака. А якщо просто це ваше побажання і ви хочете, і у вас багато факторів не стикаються з цим, то не займайтеся цим. Це дуже важливо, що щось робиться і за чогось, що ви повинні для чогось це робити. Тепер ви можете зробити для себе висновки. Людина, яка прийшла до нас тестувати на охорону і показати, яка в неї крута собака, вона не працювала. І людина, якій принципово треба було, щоб собачка охороняла в будь-яких випадках, в будь-яких моментах і нюансах, вона повинна була охороняти. Я навчив цьому, але це мало свої наслідки. До собаки ніхто не міг підійти. Тому, будь ласка, якщо ви щось робите, зробіть висновок, навіщо ви це робите і який результат хочете. Так тестується на охорону, щоб це розуміти, де актив, а де реактив, і як з цим працювати. Я це розповідав в інших роликах російською мовою. Зараз ми переписуємо весь контент українською, а потім ми закриємо ті ролики, які російською мовою, назавжди. А якщо була корисна історія з прикладами, напишіть, будь ласка, може, у вас є свої історії, ми теж почитаємо їх, може, якийсь сценарій цікавий пропрацюємо з собачками. Дякую вам за увагу, дякую, що ви підписані на канал, пишете коментарі, ділитеся цим відео з друзями, зі знайомими, з родичами. Це буде дуже корисно. Тому побачимося в інших роликах. До побачення.